Ось що у мене твориться на підвіконню, все згребла. А, там завжди нашого тата. Як не прибираю, купа речей, гайок і все іншого. Згребла вже, зараз буду виносити ці троянди. Згребла вже в кучу, і вони мене вже замучили. Що їм не робила, вже чотири рази, мабуть, я їх пробувала пересадити і врятувати. Але спеціальну бризкавку купляла і обрізала, і під баночку ставила, і в погріб, але, мабуть, ця тля завелася в землі. А оці квіточки, хто дивився наші попередні відео, ми купили до Великодня. Деякі навіть не розпустилися, так бутончиками і засохли. От, щось вони тут ще в нас впав, не знаю. Просто посадити вирішили з дівчатами на вулиці. Вже ось винесла в під'їзд. Чи виростуть, чи ні. Зараз доручу дівчатам, буде їм чим зайнятися, садить. Захочуть жити, житимуть. Ні, хай хочуть. Я не спеціаліст по квітам, мабуть, вони мене не люблять. Ну, я не скажу, що я їх так не люблю. Ну, щось у нас тут не клеїться. Ой, сюди йдіть. Ви йдете?
Садити квіти.
Тато сказав, бач, ось, він мені ще й перекинув один. Каже, що їх треба перед тим, як садити, отак підрізати. Підстрижати.
Цибульок підрізати?
Ні, отут підрізати, а цибульки всадить. Хто буде парикмахером для квітів?
Я.
Отут десь, не знаю, отут десь, Настя, не нижче, да, щоб їм було легше прижитися.
Перерізати повністю.
Ну, подивимося. Десь от на такому рівні, Настя. О, то вже може низько, трохи вище. Бач, як отой. Ага. А ну. Що, тобі шкода? Настя, ну так воно так.
А нові виростуть.
Ну, подивимося, якщо взагалі цибулинка приживеться, то виростуть. Як не приживеться, то хоч ти залишай, хоч не залишай.
А в цій землі точно буде добре.
Не знаю, Лисюня, окурки треба викинути. Ох, може, отам далі посадимо, де менше окурків.
Зараз.
А ці вже готові, зараз Наська буде садити.
Настя, іди сади.
Mama, ja myślałam, że wiosenne porządki to musieliśmy robić
Już давно.
już dawno. Czyli, że w marcu.
Отак, Леся, отак, отак.
O tak?
Ні, це дуже низько. Отак, да. Десь так. Опа.
A tu jest jedna cebulka.
Ні, там немає місця. Отут, Настя. Отут. О.
Оп.
Що, Настя, загортать? Де твої?
А це мої цибульки.
Це твої. Де, Настя, де Лесі куди? Совочок шукай, будеш загортати своїм совочком.
Яким?
Ну, пластмасовим вашим, що у вас нема, у вас там було три совочки. Що, Леся, ось у нас ще ячейка. А ну дай мама витягне. Опа. Тепер розділимо.
Які класні. Похожі на...
Не знаю, будуть жити, не будуть жити.
Я думаю, ось землею.
Да, ми тоді польємо.
Або їхньою.
Та тут, може, трохи їхньої, тут небагато. Отак, Леся. Що, ще треба ямку?
Трохи нашої землі. Можна я, можна я.
На, на, на. Тепер загортайте, щоб в них були сили прижитися.
Да ти? Да.
Так у вас три було совочка, зайчик. Чи що?
Дай.
Бур'янище.
Ось тут ще не до кінця закопані.
Камні, бур'ян, щось тут таке, звичайно, щось. Сміття якесь. Може, ми посадимо тут і окурки кидати не будуть.
Я піду набрати воду.
А, Валера, як мислиш? Ой, диви, кусок стекляшки. Нема порядку, нема порядку.
Мамуся зараз воду принесе.
Добре.
Поправі.
Настя буде поливати, підождіть.
Ну,
Валера, де такий, як совочок, такий маленька лопатка?
Я не знаю.
Ось, дивіться, як Настя придумала поливати. <laughs> Дивись, ноги не полий.
Мама, а так, а нарцисики водяні блинчики. Просять. Ні, а спочатку поїшли, а яєчницю.
Ох, видумщиці.
Ну що, буде така водяна яєчниця. Тільки показує, а потім блинчиками.
Ось так, граючись, діти вчилися саджати квіти. Чи виростуть, чи приживуться нарциси, дізнаємося наступного року.
Скільки слимаків ми несли на вулиці.
Божечко.
Слимаків не мамки. Ні, Настусь?
На. Ось це дитя ніяк не хоче вилазити.
Ну все, Лесь їх на простор, бо вони один на один залазять.
Леська!
Після дощику це саме ваша погода, так?
Леська, поможи з силачками.
Я не чую.
А, взагалі-то тут білизна, ту що до прання, Валера. Поки ви тут шкоду робите, Леся салат допомагає робити.
Вони ганялись за карасем. Вони грали.
Лера, а де твій карась?
А Насті що?
Так вони не знали, що тут карасі, вони ганялись за невидимим карасем.
О, це моє, це. Ну, я просто ляльку купаю, а я скільки води набрала, щоб таких маленьких солдатиків покупати.
Скільки вистачить? Да, холодно.
А на що ти холодної води? В тебе ж температура.
Зараз же ось. Вона не дуже і холодна.
Осінь. Зараз осінь.
А моя лялька купа.
Настя, зараз осінь.
Ні.
Зараз, тобто я помилився, зараз весна, а весною жарко, треба ходити.
Ну, ти здоровий, завтра в садик, в школу йдеш.
Да.
В попередньому відео я розповідала, що плануємо відзначати перший раз день народження дівчаток в кафе. Вони дуже-дуже хочуть запросити своїх одногрупниць з садочка. Там всі дівчатка польські, тому не знаю, чи всі прийдуть, чи як взагалі воно буде, це в перший раз. Зараз якраз ми йдемо з дівчатками, до того приїхали в сусіднє містечко, в те кафе, обговорити деякі деталі і залишити завдаток.
Ні, забирай. На.
Ну що,
О.
йдемо перевіряти.
Дерево.
Перевіряти, чи відкрито вже кафе.
Дерево, це твоє. Тримай.
Ну йдіть прямо.
На магазин. Тільки а по-моєму,
Тільки тут є сходи.
тільки тут є сходи, а тут є сходи симпатичні.
Симпатичний.
Бегемотик. И бегемот, и бегемот, а большой живот. Я.
Ось, дивіться, написано «Забав'ярня». Бачите?
Добавлять меня. А де ти? Вот тут? Ч, В, Ш, А.
Ну що, дівчинки, пойдет?
Оле. Е.
Ось, як бачите, вибрали таке невеличке, скромне кафе, але все необхідне там є для цікавої гри, і також буде працювати аніматор, що дуже мені подобається. Одразу після кафе дівчата не захотіли йти на зупинку, їхати додому маршруткою, а вирішили трохи пройтись, так як було сонечко, хоча останні дні досить такі прохолодні. Вже його ще поки не жара, не на всю мощність включили. Бачите, лампочки мигають, це вечором красиво переливається. Чимсь нагадує наш дома менший.
А то що, от води це не псуємося? Мама.
Настя нирнула тоді з ногами в річку. А була осінь, було прохолодно, і мама тоді на руках несла вас когось, хто нирнув в річку з мокрими ногами. Пам'ятаєте? Так Настя хоче знову нирнути. Ох і дівчатка. Ну, ходьте, дівчатка.
Пішла додому.
Батушки. Ну, йдемо. Зайончики, встаньте.
А мама, де?
О, зайончики. Біля цього постамента. Якраз був день Конституції, 3 мая. Ухвалення першої польської конституції.
Мама, тут становиться.
Угу. Там вже буде зупинка, бачиш, Леся?
Угу.
Отам, де стіна розмальована червоним.
Бачу.
Бачите, недавно цей спортивну залу побудували. Тут було просто футбольне поле, а тепер крите. Крите поле. Ну. Ну що, укачало на самому кінці? Ні? <laughs>
Дай.
Ну то хіба каяра, то есть байка, мультик, так? А то для дорослих все. Каяра не поконана. Ну, треба в інтернеті знайти і подивитися, що то є таке. Та каяра. А після поїздки хот-догний перекус. Так ти ще й навіть не відкусила.
Ні? А уроки коли вчить?
Після двору.
Після двору лягать спать. Ну що, Наська, замінили сосиску. Куштуй. А Валерис, ти вибрав з сиром?
Угу.
Нормально? Пить що будем? Галяці. Що пить будем?
Вона вода.
А, вода, ту що ми з собою. Мама вже записала купити нові бутилочки. 5 хвилин на вулиці і вже картину мені принесли. Да, Настя зробила, а ти доставляєш, Леся.
Заберіть, ладно.
Дякую. Бусинки. Прокидайтеся, кукусики. Настунька. <laughs> Настюха. Їдемо сьогодні в місто до лікаря, да, Валера? Рано треба встати. Ну, це дівчат проблема, Валери ні. Він з 5 утра в комп'ютері. Більше заняття ж нічим. А як же твоя книжка? Книжку хто буде читати? Знов вночі?
Зараз.
Чи їсти треба йти? З'їздили ми з сином в лікарню до міста Лодзь. Це нібито типу нашої обласної лікарні. Називається Центрум здоров'я, здається, Матки Польки. Ну, такий великий шпиталь, декілька корпусів. Справились ми швидко, до лікаря потрапили вчасно, без ніяких проблем, все нас проконсультували. Їздили машиною, тому швидко дуже справилися. Друг чоловіка нас возив, інакше громадським транспортом було проблематично, бо о 9 ранку ми мали бути вже в лікаря. От. А для цього і так дівчат я о 7 ранку повела в садочок, а о 6, ну, не варіант, це дуже рано, треба дітей будити. Це якби ми їхали потягом або автобусом о 7 чи там навіть раніше треба було вже їхати і по місту пересаджуватися. Чесно, ще по місту не їздила громадським транспортом, тому не знаю, як там, що, де і куди. Все добре, прийом лікаря пройшов добре, але знаєте, яке в мене враження залишилося, що я начебто я з'їздила назад в якісь 80-ті. Ну, хай я народилася в кінці 80-х, ну, початок 90-х, не знаю. Ну, лікарня виглядає якось дуже по-радянському. Все в якомусь мраморі, в якійсь в кафелі, я не знаю, якось воно так все не Не прибрано, не відремонтовано, клумби з бур'яном. Всередині теж все таке, як в нас колись теж, пам'ятаю, були там між навіть не корпусами, а коридорами такі за ну, склом закриті так двері, і все так склом навкруги так закрито, то розмальовані якимись там гноміком для дітей, де дітей приймають гноміками, там якимись етими від руки. Ну, це в нас так, мені здається, ну теж, мабуть, є такі лікарні, але не такого обласного значення. То, правда, мені видалося це якось трохи дивним. Я згадую, мені так стало прикро ще більше за нашу Україну, згадую навіть Запорізьку обласну, ми Запорізької області лікарню, можливо, не знаю зараз, можливо, не всі корпуси, але головний корпус, то точно його там вицяцькували, він так сучасно виглядає і всередині приміщення. То тут, ну, дивно мені було таке спостерігати, правда.
Ну що, як мало для щастя треба. <laughs> Леся вже половину вилила. А ну покажи мені, може, треба нахиляти тепер сильніше. Казала же, що не перехиляйте. Ти поки дуєш, ти не дивишся, що у тебе в тій руці. Ой, без шапки прохладно, зайчики.
Так, мама.
Угу. О, і ти вилила, Настюха. Леся! А, так і знала. Ну що, за секунду все вилили. Мама зробила нові.
Дякую, мама.
Рецепт, Лесічка, на стаканчик води, 2 чайні ложки цукру в гарячій воді. А тоді на глаз додала миючого засобу. Аж гарячі вийшли.
Класно пахне.
Того, що в мене миючий засоб малиновий.
Мама! Дивися. Отак. Мама, почини.
Що, будемо розпаковувати?
Да, запрошення.
А що там таке?
Запрошення на наше день народження. А навіщо ось це? Ось це запрошення
Це, так, це підставка для шариків, ні, для кульок.
для торта.
Отак вставлять і тоді будуть кульки.
А,
Ось дивіться, оце кульки на Валерине день народження.
такі гарні. Я не мою.
Оце занавіска така, гардінка така на стіну причепимо, золота.
Вау.
Це на ваше.
Тато, дивися з короною.
Це кульки. Оце на ваше причепимо на оцю підставку. Якщо, надіюсь, до Валериного не зламаємо, на Валерини отакі. І ось Валерині 11 буде.
Угу.
Серебряні, срібні. А у дівчат така буде.
Короною. Красива королева у нас буде. Мам, а як запрошення розпакувати? Будемо зараз підписувати.
Ось так.
Я принесу ручку.
А де ваш список, дівчат, там лежить?
Якого? В них 26 мая. В них 26 мая.
Да,
26 травня день народження.
запрошуємо ми в це.
Коперти.
Волі. Білі коперти. Можна ми їх розмалюємо?
Можна, тільки в нас вже пізно.
Може, завтра. Сьогодні. Просто сердечко намалюємо, да, Настя?
Прошу.
Я просто хочу намалювати.
Все ж таки дівчата вирішили, вже хоч було пізнувато, ввечері оформити конвертики, підписати запрошення, бо їм вже не терпілося їх вручити.
Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life.
Настасья і Олеся.
С,
С і І.
І, І, А, І, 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 О, О, В, Е, С, І. А потім будемо так. Мама, дивись, у мене букви скакають від радості.
Угу. А тепер пишемо кого на кожній, окей?
Тут там кафе, да.
Да, це документ, що це ми замовили. Кінге.
А там кафе, там можна було, там безлімітна їжа була чи щось таке.
Ой. І. Е. Ай.
Конвертик який. Вкладай.
Мама,
Я зараз допоможу. Що, Настюня?
це не кава і забава.
Так, точно.
Стоять на сонці.
Що тут у дівчат таке?
Ельза. Ми покольоруємо цю ящірку блакитний і буде ось ця ящірка. Ось ця голубенька.
Угу. Країна льоду, чи як вона називається?
Ну, мама, у нас тут загубився пазл, ми закрили його снігом. Я найти сніг.
Винахідниці.
На неї вона притрусила снігом, або це в неї така шерсть.
Або вона просто притрушена. Що, Лисечка?
Мам, це в неї така шерсть, да?
Ну, що несеш?
Запрошую. Ну, давайте не
А мамі скільки прибирання, сміття винести. Хто на коврик розсипав землю?
Я не чай.
Ні. Одягайтеся. Покажи запрошення ще раз, Леся. Копертики, конвертики. Польської копертики. Сім. І всі оформлені по-різному. Супер. Відвела дівчаток в садочок. Ой, накупила тут на радощах булочок і пончиків таких собі на сніданок. А комусь не на сніданок буде. Дівчата такі задоволені були, вкладали ті запрошення. Одна дівчинка була прямо теж, якраз прийшли, з мамою передягалися, то вони одразу їй дали, шукали, де чия шафка. Ну, взагалі, такі раді, ви знаєте, в мене так серце калатало. Так мені, ну я так, ну правда, дуже переживаю. Раптом, якщо не прийдуть, щоб дитячі мрії всі не зруйнувалися. А ззаду ж ви бачите моє сміття, я приберу, до речі, буду сьогодні прибирати, покажу, що у мене тут твориться і яке воно буде по прибиранню. Можливо, ви подумаєте, що я така велика засранка, але з дітьми реально щодня готуєш, прибираєш і миєш, і все одно не встигаєш, бо це треба робити набагато більше. Тому останнім часом я трохи відмовилась від своїх підробіток, бо не встигаю ні за дітьми, ні вдома, нічого. Якщо в тебе троє дітей, ну і більше, мабуть, <laughs> тому що якщо троє, то важко що встигнути, а як більше, то подавно. Я не знаю, як мами працюють. Як подивишся, деякі працюють на трьох роботах, все встигають, ну просто супер мами-роботи. Як з двома дітьми не скажу, бо в мене ніколи не було двоє дітей, в мене було один, а тоді троє. Але, думаю, з двома дітьми теж. Навіть і з одним не так просто. Діти – наша радість, але біля них дуже багато роботи. Ну що, сьогодні прибирання не дійшло до фінального свого завершення. Скоро йду по дівчат, тому що прийшла подружка, робили манікюр. Це в мене затягується над години 4. Ще треба вчитися і вчитися. Але я вам одне скажу, що нічого так не пришвидшує прибирання, як прихід гостей.